Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття I can talk about my country. Я можу говорити про свою країну. І починаємо ми з glossary. Перше слово у нас enormous. Дуже великий. Very big. У англійській мові такі слова, такі прикметники називаються strong adjective. Щоб не казати very big, ми заміняємо його на одне слово enormous. Також є синонім huge. Дуже великий. three thousand kilometers long. Три тисячі кілометрів у довжину. Це означає три тисячі кілометрів from one end to the other. З одного кінця до іншого. three thousand meters high. Три тисячі метрів у висоту, що означає три тисячі метрів від вершини до низу. From top to bottom. A mountain is high, not tall. Гора висока high, але не tall. Тобто про людину, про будівлю ми кажемо tall – високий, про гори ми кажемо high – високі. Capital – столиця. Місто, де країна має свою владу. Inland – not near the sea. Не поблизу моря. Inland – це внутрішній, усередині країни. Major – large and important. Це крупний, важливий, крупне, важливе місто. Ну, якщо мова йде про місто. Major – це важливий, великий та важливий. Famous – відомий. If something is famous, many people know about it. Якщо щось є famous, відомим, то багато людей про це знає. Rio is famous for carnival. Ріо відоме за свій карнавал. Beach – area of sand next to the sea. For example, Copacabana. Beach – це пляж, площа з піском поблизу або біля моря. Popular – популярний. If something is popular, many people like it. Якщо щось є популярним, то багато людей люблять це. Бага- багатьом людям це подобається. Далі у нас частини світу. North – північ, South – південь, West – захід, East – схід.
Тепер ми переходимо до тексту, читаємо та перекладаємо його. Brazil is enormous. Бразилія дуже велика. The Atlantic coast is more than three thousand kilometers long. And in the north, south and west there are borders with ten different countries. Атлантичне узбережжя. А у нас було воно чи ні? Coast. Не бачу я його. Coast – це узбережжя. Атлантичне узбережжя більш ніж три тисячі кілометрів у довжину, і на півночі, півдні та заході є кордони з десятьма різними країнами. Далі. The longest river is the Amazon, and Pico da Neblina is about three thousand meters high. It's the highest mountain in Brazil. Найдовша річка – це Амазонка. І Піко да Небліна приблизно три тисячі метрів у висоту. Це найвища гора у Бразилії. Ми бачимо е, найвищий ступінь порівняння прикметників. High – висока, the highest – найвища. The capital, Brasilia, is inland, but many of the major cities are on the coast. Столиця Бразилія знаходиться усередині, але багато важливих міст знаходяться на узбережжі. The most famous is Rio de Janeiro, which has Sugarloaf Mountain, Corcovado, and some great beaches. It is very popular with tourists. Найвідоміше місто – це Ріо-де-Жанейро, яке має, в якому є гора Sugarloaf, Корковадо та декілька чудових пляжів. Він дуже популярний серед туристів. Значить, дивимося. The most famous – це також найвищий ступінь порівняння прикметника famous. Найвища the highest, ми додавали E S T. Для famous ми додаємо слово the most. До коротких прикметників додаємо ми суфікси, до довгих додаємо more, the most. Але це вже граматична тема, ви можете знайти її у мене у плейліст, плейлисті, який стосується граматики. Далі, що у нас ще було? Popular with. Якщо ми хочемо сказати, що якесь місце дуже популярне серед людей, ми кажемо popular with somebody.
Далі завдання один. Study the map of Brazil for one minute. Then complete the sentences. Вивчіть або подивіться на карту Бразилії упродовж однієї хвилини, а потім заповніть речення. Приклад. The town in the north is Recife. Місто на півночі – це, і вже нам дали відповідь Recife. Далі. The town in the south is. Місто на півдні – це, і ви його шукаєте. Це завдання для тих, хто полюбляє географію, хто з нею на ти. Тому дивіться карту, виконуйте вправу, тисніть на паузу, потім продовжите і перевіряйте відповіді. Наразі це все. Чекаю вас на наступному занятті, де ми будемо описувати місто. До побачення!